Моя дружина залишалася в Мелітополі в окупації півтора роки. Вона не поміняла паспорт і була український паспорт, російський паспорт вона не отримувала. В неї завершили гроші і потім каже: Олексій, дай мені гроші на прожиття. Я сказав: я тут знаходжусь у воюю, заробляю гроші, щоб тобі відправити туди, щоб ти за ці гроші. Ви використовували їх там, а, купували товари, щоб зробили, вилили кулю, яка прилетить мене у б'є. Я тобі копійки не дам. Я відмовився я кажу: приїжджай сюди, буде тобі все. Але там не буде. Є такі, що не отримали пенсію, не стали громадянами. Вони зараз потребують. Вони громадяни України, я отримують пенсію. Їм треба платити пенсію. Тут не заперечення. Але якщо ти прийняв паспорт громадянина Російської Федерації, ти відмовився. Від української пенсії. Ти добровільно це зробив. І, між іншим, ще е, на той території вже теж працюють, що той, хто отримує українську пенсію, виявляти і їх позбавляти. Так що вони діють однозначно, не можна людям жити, а отримувати з двох держав дві пенсії. Це є несправедливо, особливо до тих, тому що я стою на позиції, де б ти не був і хто б ти не був, якому бійці не був, якщо ти болієш за Україну, ти маєш закладати всі зусиль, хоч. Помаленьку, але боротися за визволення України. А не так розкішно жити. Мені брат живе там, звідси каже, приїжджай, що ти там, там все добре. Ми отримуємо українську пенсію і пенсію російську отримуємо. У них, виходить, 30, 40 50 тисяч є. А що їм треба? В квартирі живуть. Аптека і хліб і все, їм шикарне життя.